Тихий серпневий ранок. На подвір'ї адміністративної будівлі Пільноолексинецького старостинського округу панує тиша. Порушує її лише шум проїжджих автомобілів і схлипування присутніх. Рік тому війна забрала у них односельця – сина, чоловіка та батька Сергія Ящука.
Сергія Ящука знаю як батька наших учениць. Я працюю в школі і дуже часто з ним пересікалася. Це взагалі дуже позитивна людина. Він завжди посміхався, він завжди е, говорив про своїх дітей, про свою сім'ю, про свою дружину. Він якось так говорив, е, що було видно, що він їх надзвичайно любить.
У день загибелі Сергія, тринадцятого серпня, односельчани вшанували його пам'ять відкриттям стели пам'яті. Її встановили не біля школи, як це зазвичай роблять в інших селах Городоцької громади, а біля адміністративної будівлі. Ініціатором цього став мешканець села Юрій Вовненко, який сам виготовив металеву конструкцію та встановив її за власні кошти.
Перший загиблий в нашому селі. І до роковин ми вирішили відкрити меморіальну дошку в честь його пам'яті. Ця сім'я, вона придбала будинок в нашому селі, певний час вже проживала, але Сергій як людина, він був дуже доброю. Він обожнював, він обожнював просто своїх нього дві донечки, він їх обожнював, дружину обожнював. Він, ну, виконував все, що тільки можна було, щоб їм було добре і жилося. Також він був дуже приємний, він завжди вітався. Це в нього було таке, що він, ну, вітався постійно, він декілька разів на день він вітався постійно.
Стелу пам'яті у селі відкрили учні Пільно-Олексинецької гімназії. Потім під тужливу пісню працівників культури, рідні полеглого воїна, односельчани та представники місцевої влади, поліції і Збройних сил України ставили у вази квіти, а у небі вітер розхитував державні стяги.
Стела пам'яті буде нагадувати, якою ціною здобувається мир та спокій нашого українського народу. Герої не вмирають, вони завжди будуть в нашій пам'яті. Коли ми усі разом, ми непереможні.
Звертаючись до присутніх, секретар Городоцької міськради Олена Гріх відзначила, що мешканці села Пільний Олексинець завжди зустрічають траурні кортеджі з тілами полеглих воїнів, оскільки їхнє село розташоване при дорозі, яка веде на Хмельницький.
Я постійно спостерігаю за цим. Там навіть уздовж центральної вулиці є таких дві бабусі, вони досить старенькі, але вони постійно є, не дивлячись на погодні умови, не дивлячись, чи дощ, чи сніг, вони завжди виходять. І це вкотре показує, що українці, вони дійсно люблять свою землю, вони пишаються тим, що вони українці. І людське горе проймає кожну родину.
Сьогодні ім'я Сергія увічнене в назві вулиці у селі Пільний Олексинець. Також його пам'ять бережуть у новоствореному музеї історії села.